Безробітний хмельничанин Сергій в добровільно-примусовому порядку нині перебуває на посаді різноробочого при житлово-експлуатаційній конторі номер 6. Робить, що скажуть. В основному працює віником і лопатою. От тільки гроші за його працю не сплачують. Він відробляє громадські роботи.
За разбой, там, морду побив, <laughs> телефон забрав, таке от.
Розбишака працюватиме старанно і безкоштовно ще 240 годин. Вистачить аж до березня включно.
Стыдно, да. Особенно перед потерпевшими.
Свіжі безкоштовні кадри до ЖЕКів Хмельницького надходять регулярно. Комунальники цьому тільки раді. Кажуть, зайвих рук тут не буває.
Прибирають сніг, відгортають від під'їздів, допомагають двірникам в роботі. Ну, на місяць є їх. Чоловік 5 є точно.
У кримінально-виконавчій інспекції констатують, громадські роботи – дуже дієвий метод покарання і перевиховання за адміністративні і дрібні кримінальні правопорушення. Трудотерапія плюс присоромлення дають гарні результати. Вдруге на людях махати лопатою охочих майже немає.
Особа виконує вільний від роботи чи навчання час суспільно корисні роботи, вид яких визначає орган місцевого самоврядування. Основною метою цього покарання стоїть це присоромити людину. Більшість осіб, які відбувають громадські роботи, вони в подальшому не бажають вже виконувати це, оскільки ну, відчувається в людини сором якийсь. Протягом 11 місяців на території Хмельницького міського відділу 168 осіб виконували громадські роботи.
Цікавий факт: 90% осіб, котрі відпрацьовують громадські роботи, отримали таке покарання за керування автомобілем у нетверезому стані. З нового року має набути чинності закон, який скасовує таку відповідальність за керування на підпитку, тож покарання алководіїв стане суворіше. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.